Чи можна продати душу, а потім викупити її назад? Холод, він був першим, що вона відчула. Не той доброзичливий зимовий холод за вікном, що скребе по шибці узорами, а глибокий, кістковий, що йшов з порожнечі в глибині власного єства. Олена стояла серед хаотичного нагромадження коробок у центрі малесенької двушки на околиці міста. Той тип помешкання, що його називають гуртожитком для сімей. В повітрі пахло старим лінолеумом, сумішшю дешевих сирів із сусідніх квартир та гірким димком від паліїв на сходовому майданчику. У її руках лежала роздрукована розписка, яку він кинув на кухонний стіл перед тим, як вийти за двері з чемоданом. Одержав від Олени Світличної суму у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власної справи. Зобов'язуюся повернути протягом року. Рік минув два тижні тому. Сьогодні він просто сказав: «У мене немає тут майбутнього. Ти, ця кімната, цей плач – це все пастка, я не можу дихати». А маленький Андрійко справді плакав у колисці, закутаний у простирадло, бо гарних пелюшок у них не було. Він плакав тихо, навіть якось вибачливо, ніби розумів, що матері і так досить болю. Олена мовчки підійшла до колиски, подивилася на крихітне личко з синіми, немов прозовими жилками на повіках. Її рука несміливо торкнулася його щічки. «Ти мене теж покинеш?» – прошепотіла вона, і ця думка була настільки жахливою, що холод усередині раптово змінився спалахом такої лютої ненависті, що їй стало страшно. Ненависть була гарячою, відчайдушною, а отже, живою. Вона була краща за оніміння. Того вечора вона витягла з-під ліжка старий картонний короб. У ньому лежало те, що залишилося від її минулого життя, того, що було до нього, Артема. Старі зошити з віршами, записані кривим дівочим почерком, кілька малюнків олівцем і невелика, у шкіряній палітурці, книжечка «Щоденник її прабабусі», яка колись, за легендою сім'ї, була відомою співачкою. Олена відкрила його на випадковій сторінці. Сьогодні знову співала для ранених. Один хлопчина плакав, сказав, що його мати співала таку ж колисанку. Важко думати, що десь там далеко війна, а тут, у цьому госпіталі, лише мої пісні і сльози. Але, здається, саме в цих сльозах і є трохи миру. Олена закрила щоденник, притиснувши його до грудей. У неї не було голосу співачки, ні можливості співати раненим. Але були ці слова. Слова, які заспокоювали. Вона взяла зі стола дешевий зошит у клітинку, той, у якому раніше вела домашній бюджет, і на першій сторінці поверх цифр, що свідчили про катастрофу, вивела: «Коли в серці холод, а в руках лише пустота, пам'ятай, що ти дихаєш, а значить, живеш».
Так почався її спосіб виживання. Дні перетворилися на безкінечну бігову доріжку, робота швачки на дому, взяла замовлення у сусідки, яка працювала в ательє, годування Андрійка, короткі перебівчасті ночі, знову робота, вона шила до пізньої ночі, а коли втомлювалися очі і починали плутатися нитки, брала в руки зошит і писала про біль, про страх, про першу посмішку сина, про зневажливий погляд касира в магазині, коли вона перераховувала дріб'язок на молоко. Вона писала, як дихала, не для когось, а для себе. Це була її терапія, єдиний спосіб не збожеволіти. Одного разу, коли Андрійко трохи підріс і почав ходити в дитячий садок, вона, перебираючи старі речі, знайшла свою стару електронну пошту. З цікавістю, немов дивлячись на кіно про життя іншої людини, вона почала читати листування з Артемом п'ятирічної давнини. Кокетливі зізнання, плани на майбутнє, його обіцянки. І раптом лист від його матері, Людмили Петрівни, відправлений за тиждень до того, як Артем її покинув. «Олено, ти розумна дівчина», – писала вона. «Артем – перспективний юнак. Його батько влаштував його в дуже хорошу фірму. А ти з твоїми обставинами, малась на увазі вагітність, будеш його тягнути на дно. Він заслуговує на більше. Якщо ти його справді любиш, відпусти його, не роби йому сцен». Олена відчула, як земля пливла з-під ніг. Він не просто її кинув, він навіть не набрався сміливості зробити це самостійно. Він дозволив мамі написати цей лист, а потім, мабуть, під тиском просто втік. Це знання не додало болю, воно додало рішучості. Вона витерла сльози, закрила пошту і відкрила зошит. «Життя, – написала вона, – іноді нагадує шторм. Хтось будує якісні дамби, а хтось просто пливе, сподіваючись, що не втоне. У мене не було дамби, але я навчилася плавати». Її тексти ставали глибшими, образнішими. Вона нікому їх не показувала, але одного разу, під час чергового замовлення в ательє, її сусідка-керівниця, жінка на ім'я Валентина, розповіла, що її донька веде якийсь блог про життя, але не знає, про що писати. «Ось», – сказала Олена, несміливо протягуючи їй зошит, – «може, щось придумаєте». Вона не сподівалася ні на що, але через тиждень Валентина прибігла до неї з широко посмішкою у руках. «Лено, моя донька опублікувала один твій текст анонімно, дивись, що пишуть у коментарях». Олена зазирнула в телефон. Під невеликим постом, який називався «Щоденник мами-самогубця», були десятки коментарів. «Це про мене, як ви влучили в саме серце. Дякую, я зрозуміла, що я не одна». Вона відчула щось дивне. Не радість, а полегшення. Її біль, перетворений на слова, допомагав іншим, і це давало йому сенс. Валентина запропонувала створити спільний проект.
Вона була комерсантом від природи. Ти писатимеш, я буду просувати. Почнемо з анонімного блогу, а там подивимося. Олена погодилася. Це був шанс. Єдиний. Вона навіть придумала собі псевдонім Ельвіра Світанкова. Ельвіра, тому що це звучало сильно. Світанкова, тому що вірила, що після найтемнішої ночі завжди настає ранок. П'ять років. Для когось мить, для когось ціла епоха. Для Олени це був час метаморфози, схожої на перетворення гусеня на метелика, якщо, звичайно, гусінь повинна була робити це в умовах постійного дефіциту часу і грошей. Її анонімний блог «Слідами Світанкової» поступово набирав популярність. Спочатку це були лише тексти про материнство, про побутові труднощі, про самотність, але згодом Олена почав писати про ширші речі – про соціальну нерівність, про те, як суспільство ставить ярлики, про невидиму боротьбу, яку ведуть мільйони простих людей. Вона писала так, як бачила це з вікна своєї гуртожиткової квартири, з черги в дитячу поліклініку, з розмови на дитячому майданчику. Її слова були чесними, непобитими, і вони знаходили відгук у тисячах сердець. Анонімність довго була її щитом. Вона боялася, що Артем або його мати дізнаються, що та неуспішна швачка, яку вони кинули, щось варта. Цей страх змушував її бути обережнішою. Але саме анонімність додавала їй таємничості. Хто така ця Світанкова? Де вона живе? Чому так глибоко розуміє біль звичайних людей? Проект з Валентиною почав приносити перші, невеликі, але стабільні гроші. Олена змогла покинути шиття на дому, найняти помічницю для ведення сторінки та, найголовніше, переїхати з того жахливого гуртожитку в невелику, але світлу двокімнатну квартиру в кращому районі. Для неї та Андрійка це було схоже на переїзд у рай. Хлопчик, тепер уже п'ятирічний допитливий хлопчисько з ясними очима, був найбільшою її радістю і найсумнішим доказом минулого. Одного дня до неї дійшла новина. Завдяки вірусному посту про важливість читання дітям на неї звернула увагу невелика, але поважна видавнича агенція. Їй запропонували контракт на книгу, не електронну, а справжню, паперову. Збірник її нарисів під назвою «Міцніша за бетон». Андрійко сидів на підлозі, граючись машинками, коли вона підписала контракт по електронній пошті. Вона дивилася на нього, і сльози щастя текли по її обличчю. Вона зробила це. Вона не потонула.
Тим часом життя Артема складалося зовсім за іншим сценарієм. Після від'їзду він за протекцією батька влаштувався в престижну компанію в великому місті. Гроші, позичені в Олени, які він так і не повернув, допомогли йому подати себе. Купити дорогий костюм, годинник, ходити на ділові обіди. Він швидко засвоїв правила гри. Будь успішним, навіть якщо ти неуспішний. Будь жорстоким, якщо це вигідно. Шануй тих, що вище за тебе, і зневажай тих, хто нижче. Він одружився з донькою одного з керівників компанії, діловою холодною жінкою, для якої шлюб був вигідною угодою. Вони жили у прекрасному будинку, їздили на дорогих машинах, але їхнє життя було бездушним, як офісний планер. Артем став тим, ким хотів бути – людиною з статусом, але іноді вночі його будив плач немовляти, якого не існувало. Він відчував порожнечу, яку не могли заповнити ні гроші, ні статус. Його дружина, Катерина, була одержима соціальними трендами. Одного вечора вона, переглядаючи сторінку модного літературного клубу, побачила новину. Таємнича Ельвіра Світанкова, автор бестселер «Міцніша за бетон», нарешті розкриває свою особистість, унікальна автограф-сесія. «Артем», – сказала Катерина, не відриваючи очей від планшета, – «нам обов'язково потрібно потрапити на цю автограф-сесію. Зараз усі говорять лише про цю Світанкову. Бути присутнім – це питання статусу». Артем, який зневажливо ставився до якоїсь там блогерки, поцікавився. Він загуглив ім'я. Книга справді була бестселером. Він прочитав уривок. Покинути людину в біді – це не слабкість, це вибір. Вибрати себе – це не егоїзм, це труськість, а труськість рано чи пізно залишає тебе наодинці з порожнечею, яку не заповнять жодні гроші. Його обійняв неприємний холод. Ці слова були занадто знайомі. Але він відкинув цю думку. Збіг. Будь-яка письменниця-популярка може писати такі банальності.
Гаразд, погодився він. Підемо. Купимо десяток книг, віднесемо партнерам. Буде гарний жест. День автограф-сесії настав. Елітний книжковий магазин у центрі міста був переповнений. Переважно жінки різного віку, від студенток до літніх пань, тримали в руках книжки. У повітрі стояв гул від захоплених голосів. Артем і Катерина, одягнені у дорогі бренди, з почуттям власної важливості пройшли всередину, минаючи чергу за спеціальним запрошенням. Катерина домовилася заздалегідь. Артем з презирством озирався на натовп. «Сентиментальний сміттярик», – подумав він. І ось на невеликому підвищенні з'явилася вона – Олена.
Вона була одягнена в просту, але елегантну сукню темно-синього кольору, яка підкреслювала її струнку фігуру. Її волосся, колись знесилене, тепер сяяло здоров'ям і було зібране в легку зачіску. Вона не була впевненою, але посміхалася тепло і щиро. Ця посмішка залишилася незмінною з тих часів, коли він закохався в неї. Але в очах тепер була не дівоча наївність, а глибина та спокій, набуті ціною великих страждань. Артем застиг на місці, ніби його приголомшили по потилиці. Він не вірив своїм очам. Це не могла бути вона. Та бідна, зажурена дівчина з обшарпаної квартири, та, яку він кинув, навіть не подумавши. Тепер вона, та сама Ельвіра Світанкова, чию книгу він тримав у руках. Його світ, побудований на статусі і грошах, захитався. Катерина, яка нічого не підозрювала, потягнула його за рукав. «Ідемо, представимося. Вона, мабуть, дуже зайнята людина». Черга рухалася повільно. Кожна читачка хотіла сказати Олені кілька слів, подякувати, розповісти свою історію. Вона вислуховувала кожну, дивилася у вічі, усміхалася. Для неї це було не просування книги, а зустріч з тими, хто роками йшов з нею поруч через сторінки блогу. Коли вона підняла голову, щоб взяти наступну книгу для автографу, її погляд зустрівся з його поглядом. Вона відчула, як ґрунти зсуваються під ногами. Весь шум магазину раптово зник, замінився дзвоном у вухах. Артем. Він стояв перед нею старший, з відтінком втоми в очах, які не могли приховати дорогі костюми, а поряд витончена жінка з холодним оцінюючим поглядом. Серце Олени забилося частіше не від кохання чи болю, а від дивного спокою, схожого на тишу після грози. Вона багато разів уявляла цю зустріч і завжди думала, що буде боятися, плакати, кричати, але зараз вона відчувала лише співчуття. Співчуття до людини, яка так і залишилася в полоні власних страхів. «Ельвіра Світанкова?» – промовив Артем, і в його голосі була нотка невпевненості, яку він намагався приховати. «Так, це я», – спокійно відповіла Олена. Вона глянула на Катерину. «Дуже приємно». «Катерина», – представилася та, – «а це мій чоловік Артем. Ми ваші великі шанувальники, ваша книга просто відкриття. Таке глибоке розуміння людської природи».
Олена ледве помітно усміхнулася. «Дякую. Життя – найкращий вчитель». Артем мовчав. Він не міг відвести від неї очей. Він шукав у її обличчі слідів того жалю, тієї зламаності, який залишив п'ять років тому. Але не знаходив нічого, лише гідність. І це було для нього гірше за будь-який докір. «Ми хотіли б, щоб ви підписали кілька книг», – заговорила Катерина, поклавши на стіл шість примірників. «Для бізнес-партнерів. Вони, я впевнена, оцінять». «Звичайно». Олена взяла першу книгу. Кому присвятити? Катерина почала диктувати імена і прізвища. Артем стояв ні живий, ні мертвий. Він бачив її руки. Ті самі руки, які колись шили йому сорочки, тепер підписували бестселер. Він бачив, як до неї підійшла помічниця і щось тихо сказала на вухо. Олена кивнула і звернулася до них. «Вибачте, мені потрібно на хвилинку відлучитися. Мені повідомили, що прийшов мій син». З-за спини Олени вийшов невеликий хлопчик з ясними очима і темним волоссям, точна копія її самої в дитинстві. Він несміливо взяв її за руку. «Мамо, я вже поклав рюкзак. Молодець, Андрійку. Зачекай трохи, я скоро закінчую». Артем відчув, як його обличчя спалахує. Син, його син? Він дивився на хлопчика, і щось всередині нього розривалося. Він ніколи не думав про нього. Він викреслив його зі свого життя як нікчемну помилку, а тепер ця помилка стояла перед ним. Жива, реальна, красива. «Ваш син?» – ледве вимовив Артем. Його голос звучав сипло. «Так», – сказала Олена, гладячи хлопчика по голові. В її очах з'явилася та гордість, якої Артем ніколи не бачив навіть у своїй успішній дружини. «Моя найбільша перемога». Катерина, яка нарешті почала щось розуміти, зблідла. Вона подивилася на Артема, потім на Олену, і її обличчя спотворила гримаса зневаги. «Артем, що це значить? Ти її знаєш?» Натовп навколо завмер. Увага з книги раптом переключилася на цю драму. Шепіт пройшов по залу. Артем не знав, що відповісти. Він стояв, відчуваючи на собі погляди десятків людей. Він був багатим, успішним бізнесменом, але в цю мить він почувався найбіднішою і найжалюгіднішою людиною в цій кімнаті. Його статус, його гроші, його дорогий костюм – ніщо не могло захистити його від того сорому, який він відчував. Олена подивилася на нього. І в її погляді не було ні злості, ні бажання помсти, була лише печаль. «Так, Катерино», – тихо сказала вона, – «ми колись були знайомі, дуже давно». Він взяв останню книгу, яку тримала Катерина, і розгорнула її на титульній сторінці. «Вам я теж підпишу?» Артем кивнув, не в змозі вимовити слова. Олена написала щось ручкою з блискучим пером. Потім закрила книгу і повернула її Катерині. «Дякую, що прийшли». Вона взяла Андрійка за руку і, кивнувши натовпу з вибачливою посмішкою, пішла далі до наступних читачок, залишивши Артема і Катерину серед цього скандалу.
Катерина рвучко відкрила книгу. На білій сторінці було написано не ім'я, а лише дві фрази. Перша – «Гідність – це не товар, її не купиш». І друга, нижче – «Душа, продана за статус, завжди буде в дефіциті». Катерина з грюком захлопнула книгу. «Пішли звідси», – прошипіла вона Артему на вухо, і в її голосі була така лють, що йому стало страшно за їхнє майбутнє. Він кинув останній погляд на Олену. Вона сміялася, щось говорячи маленькому хлопчику, який обіймав її. Вона була свободною, а він, Артем зі своїми мільйонами, стояв у пасті, яку побудував власними руками. Він повернувся і пішов за своєю дружиною, відчуваючи на собі тисячі допитливих і осудливих поглядів. Справедливість, про яку він забув, наздогнала його і тріумфувала не гучним скандалом, а тихою, незламною гідністю. Тієї, кого він колись вважав нікчемною помилкою.